Всіх вітаю, продовжимо проходження Metro Last Light. Так, в попередній серії у нас трошки крашнулась гра, але ми пропустили небагато, десь приблизно хвилинку.
Ми довідалися від Хана. І заявили протест Москвину. Але той нічого й не заперечував.
Ми йдемо у бункер.
Мовляв, на щастя, поруч з Октябрьською проходило навчання їх санітарної роти. І пішовши на жертви, спалах епідемії вдалося заглушити у зародку. А інакше вона похопила усе метро. Що на це скажеш? Так і я вчинив.
Але ж агент червоних поцупив контейнер з вірусом із Д6 перед епідемією на Октябрській.
Так, полковник, коротше, не вірить ні, що отравили вони газом станцію.
І що? Окрім Артема, живих свідків немає. І хто повірить ордену?
Він і старому не вірить, і малому не вірить, чорному, тобто це чорний в обліку дитини.
Адже Д6 в наших руках. А якщо це ми випустили вірус?
Червоні атакували Ганзу. Ми можемо змусити Москвина визнати.
Ну, будемо дивитися, що нас чекає.
Нічого ми не можемо. Ми не армія.
Ну да, він як дитина маленька.
У нас на все метро сотні бійців не назбирається. Так, Москвин готувався до війни, але після пропозиції Полісу про розподіл майна Д6 він може щиро бажати миру. І ми зобов'язані добитися підписання угоди.
Да, якої угоди, блін?
Москвин! Яка різниця, чого він бажає?
Жесть, ну ти гониш.
Він маріонетка Корбута. Доки Москвин говорить, Д6 оточують спецпризначенці Корбута.
Не слухай, коротше, він нас, ну, побачимо, чим це завершиться.
Цю угоду ви скріпите своєю кров'ю.
А що, є ліпші ідеї? Притягли сюди цю мапу.
<laughs> Мавпу каже.
Що тепер? Бесіду скінчено. Прямуємо до зали ради.
Так, вони там, походу, всі зібрались.
За мною.
І якось нам треба буде доказати, що насправді станцію ж отруїли, а не випадковість.
Полковнику, дозвольте доповісти.
Відставити! Усім силам ордену в Д6. Повна бойова готовність. Корнієв нехай береться до... Ну, він знає.
Корнєєв, що за Корнєєв, фіг його знаю. Я не знаю. Так, тут що? Журнали якісь пише.
Тільки пронесло.
А, дивись, тут типа червоні з одного боку, Рейх з другого боку. Це ж не Д6, це. А, це Поліс. Йомаю.
І на завершення офіційної частини слово надається лідеру червоної лінії товаришу Москвину.
Так, отам, походу, нарада, так, але нам треба туди якось. А ну, пропустіть нас. Пацки.
Готуйся, Артеме. Тримайся поруч з малюком.
Так, а ну йдем.
Хай буде мир в ім'я наших дітей.
Ви брешете!
Так.
Хан, здурів!
<laughs> О, дід дає жару.
Я знаю, що роблю.
Красавчик.
Просто повір, хоч раз.
Давай, давай, вали їм.
Ви хто такий? Охороно! Виведіть його звідси!
Рейнджера відставити!
Артеме, малюче, ваш вихід.
Так, а ну, малий, давай. Зараз він, походу, йому якось має залізти в голову, щоб він розказав правду, а як же ж по-іншому? По-іншому не може бути. А ну. Зараз будемо дивитися.
Ну да. Зараз будемо чекати його ці думки, спогади, що як було насправді. Так, що ми маємо? Коридор. Коридор і двері.
Товаришу Москвин, ви повинні мене підтримати.
Ага.
Інакше можуть виплисти деякі незручні подробиці смерті вашого брата.
Ага, в його, походу, брат був. Угу.
Ваш брат казав про необхідність усунути загрозу, що походила від вас.
Що? Яку загрозу?
Хм.
Ми ж брати.
А, це виходить, він підговорив його, а він завалив брата?
Він думає, що ви заздрите і боїтеся за свою владу.
Клепки розгубив? Зовсім вже? Ну, зараз я йому все скажу.
А ну-ка, цікаво.
Боюся, словами удар вже не відвести. Треба його вибрати.
Ну да, він підставив, типа. Підставив, короче, конкретно його виходить. Цікаво.
Васильчику, який же я радий, що ми з тобою помирилися через таку дурницю.
Ага, це брат його.
Ну, хильнемо.
Ну да, і він отруїв, походу, да, те, що вони п'ють.
Хильнемо, брате.
Ну да, логічно. Да. Як все банально.
Що?
Чікс, він відкис, короче. А що було потім?
Мовчиш. Що дивишся на мене очима своїми чесними?
Ну да, він загинув, короче. Він його отруїв.
Сам ти винен. Хто хотів мене прибрати? Корбут тебе здав. А тепер мене за яйця тримає. Через тебе!
Да, в натурі, оце він геніально все продумав. Той підставив того, той завалив брата, і тепер ще й якийсь має компромат на цього.
Пробач. Пробач мені, Андрійку.
На Москвина.
Немає мені прощення.
Ой-ой-ой, наробив, короче, біди конкретно він.
А ти все одно.
Та вже пізно, що пробач.
Пробач.
Так, все, спогади наші завершились, він, походу, це все розказав тут на нараді цій. Да, це він все розказав, окей.
Що це? Що було? Я вголос?
А де малий дівся?
Отже так.
Малого не бачу.
І мені щось підсипали. Як братові. Так. Отруїли брата свого.
Та вже все, ти не відмажешся.
Але Корбут. Я ідіот. Думав, він врятувати мене хотів. А він так владу взяв. За горло мене вхопив.
Бо ти ідіот. Да, зараз ще штурмує, він каже.
І зараз Д6 штурмує.
Ага.
А там вірус цей.
І якщо він цей вірус захопить, кінець.
Ну що, нам треба приймати оцей останній бій, виходить.
Але ж ви керівник, не кажіть! Відкличте війська, чи хоча б затримайте.
Якось відбивати штурм. Що там, погнали?
Дайте час для угоди.
Тут усе ясно. Швидше! На вокзал! Д6 ми не віддамо! За мною!
Окей, погнали. Цікаво, до речі, яка буде в нас кінцівка гри. Ну, в першій частині метро 2033 в нас була погана кінцівка, а тут, ну, теж, напевно, буде погана кінцівка. Навіть самому цікаво дізнатися, що нас чекає. Так, бронекостюм якийсь нам дають конкретний. Якийсь потужний шльом у нас є. Каска, точніше. О, навіть цей каску одів, як він, хан. І летимо на Д6, будемо відбивати якось штурм. Ні, малий є. Отже ж, ну. Блін, але малий може якось нам може помогти, він же ж може це все керувати. Якщо він розбудить всіх цих своїх поплічників, ті, що в сплячці.
Якщо ви програєте, то стане погано усім. Тоді я маю врятувати своїх. Ти хороший, Артеме.
А він, походу, йде, да? Він не буде з нами на двіжусі.
Він пішов. Він зробив, що міг, і пішов до своїх. Я не можу його за це осуджувати. Залишки людства добивають одне одного в останній битві. Це не його війна. Я сподіваюся, він зміг пробачити нам. Мені. За те, що ми зробили з його братами і сестрами.
Да, він, походу, не повернеться. А може, фіг його знає, будемо дивитися. Зараз, думаю, все ми і дізнаємось у цій розв'язочці. Так, це ми вже приїхали в Д6, я так розумію. Що у нас по зброї? По зброї. Блін, і набоїв ніфіга, щось слабенько геть. Зараз, походу, буде мегаштурм, як я розумію. Крайній штурм у грі. Так, нарада, да? Зараз буде якесь слово. Розказуй щось, що ти? А, вони настраюють цього на радіо. Ну да, там уже штурмують їх, короче, бляха. Жесть, жесть. А ми встигнем чи не встигнем?
Ну що ж, почалося.
З трьох напрямків. Там же ж і фашисти мали бути.
Наступають з трьох напрямків. Бійці, хлопці, не буду довго говорити.
Ой-ой.
Усі ви професіонали, і кожен із вас вартує 5 червоних.
Чим це вони валять там? Жесть, аж цей стеля посипалась.
Тож просто виконуйте свою роботу, як ви виконували її завжди. І ми переможемо.
Спарта! До бою!
Окей, що, погнали, да? Йо-моє. А де... А як це вони гермворота
Там возитися! Гайда сюди!
забарикадували цими колодами?
Перевірте спорядження.
Щось я не розумію. Так ці ж гермоворота витримують фіг знає, який цей урон, шкоду можна нанести їм, і їм ніфіга не буде. Чи я не так розумію це? Диви, світло вони якось відрубали, вони ж снаружи. Щось я не можу в'їхати. Цікаво. І чим вони проб'ють їх? Диви, потягом туди приїхали. Походу, бляха, там взривчатка, походу, каністри. Да? Диви, ну це... Хорошо, план їхній нефіговий, дуже нефіговий. Так зробить. Йой, вони тупо всі в броні сунуть. Йой, треба якось відбивати їх. Ой-ой-ой. Добре, що ця штука ваншотна, але нефіговий натиск я там тут бачу. Так, з цієї сторони пруть. Сюди. Оп, добре. Перезарядимося. Ой-ой. Ой-ой, дай хілочку, хілочку. Ніфіга собі чуєш. Диви, я не можу попасти з 2 метрів. Іди сюди. Стоп, не бачу ніфіга. Не бачу, не бачу, пацики. Блін! Воно тупо збиває приціл мій. Ой-ой-ой. Це вже що РПГ якесь було, якась базу. А що це таке валить, я не пойму. Це як якась гармата, наче. Жесть. Так, дідо, поможи, поможи нам.
Артеме, контузило! Винесіть його звідси!
Ой-ой, а куди нам оттягуватися треба десь? Бляха, і що це вони в цьому D6 не продумали про оборону, що рано чи пізно хтось може спалитися, напасти на цей комплекс. Він і так, по ідеї, мав би бути настільки захищеним, що йо-хо-хо, але, як ви бачите, ніфіга він не такий захищений. Диви, щось там валить таке, як РПГ в натурі, щось я не пойму. О, тільки що знов прилетів снаряд.
Треба відходити!
Так, обстрілюють з двох сторін. Бляха, ще краще з двох сторін.
Спочатку поранені!
Стоп, давай будемо якось на силу Божу. Без приціла поки так, можна іди сюди.
Триматися! Поки не витягнуть всіх до єдиного!
Є.
Вогонь!
Добре.
Вогонь!
Йо-моє. Ну це, конечно, да. <laughs> Самий потужний натиск за всю гру. Так, два набої. Набої треба, пацки. Два набої залишилось. Сюди йди, блін. Бляха, ти диви, як підбив. Дробаша дуже далеко, я не попадаю. Треба набої. Пацики, пацики. Нотатка є. Давай прочитаємо. Саме зараз читати нотатки. Ми повинні зупинити Корбута, не дати йому захопити D6, інакше усі ті злидні, яких ми зазнали після війни, усі труднощі, які ми подолали, аби вижити протягом усіх цих років, усі жертви, все буде намарно.
Ну, та то зрозуміло. Заради такої довгоочікуваної весни ми маємо тримати цю оборону. Давай перезарядимо нашу цю. О, наче відбились. Але там... Що таке? Ти що, дурний? То що таке, танк? Утютю, а чим можемо валити по танку? Це якась бронебойка, да? Щось типу того.
Зараза! Артем! Подбай про танки, доки всіх не поклали!
Тільки треба подумати, як його пробити.
Давай!
Тут кулеметне якесь гніздо. Наче щось пробивається, а наче й ніфіга не пробивається. Диви, він снарядами то валить. Ну це ж, походу, самий великий калібр оце. А ну-ка будемо по цій фігні. Треба зупинити і обездвижить. Є, обездвижив, окей. Що далі? Ага, походу колеса відбить. Відбив. Перезаряди, перезаряди. Так, і в нас щось підсвічувалось червоним. Це, походу, якесь уязвиме місце, я так розумію. Тільки воно зараз має відкритися, да? Алло, ну відкрийся. Стоп, а ну-ка, жахну туди. Не попав? В смислі не попав? Попав. Це була ж ця, як вона називається?
Ми швидко знищимо.
Ой, боже мій, боєукладка. Да, щось таке.
Відходять! Вони відходять!
Так.
Перемога за нами!
Хай ця штука буде. Да, вони, в принципі, відходять, дурачки. Іди сюди.
Рейнджерами не жартуй.
Опа, є.
Увага! Вони ще не виснажились!
Що, ще атака буде, да?
Сержанте, доповідайте.
Комбате, ми витягли поранених! Наші бійці супроводжують їх до пункту евакуації!
Все чудово, красавчики.
Чудово!
Ще атака буде, не може все так просто закінчитися, я думаю.
Перегрупуватися! Зараз знову попхаються! Є!
Хтось... Фу, показалось голова чиясь здалось, йомаю. Що робимо далі, пацки, да? Я візьму трохи цих. Що таке? Не поняв, не поняв. Стоп, що за страшний цей? Вони по дим будуть штурмувати.
Артем, що ти робиш? Забирайся звідти!
Так почекайте, що гоните? Кинули мене там. Що таке? Диви, снаряди знов летять якісь. Жесть, що за херня це? Стоп, є кулемет якийсь? Давай ну і сюди. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, це мініганчик. На 500 набоїв, да? Жесть. <laughs> А чого його в кінці гри тільки дали пограти? Ну да, зараз, в принципі, епічна заруба. Диви, вони тупо всі в броні сунуть. Онлі броня, всі повністю в броні. Ой-ой-ой, да, якби не цей мініган, я <laughs> снайперкою я хер би тут що пробив би кого. Але, блін, набої ж то не безкінечні у нас. Я і так трошки економлю. Стоп. Блін, вообще пацани мої трошки помагали мені стріляли, то було б простіше, а так щось вони шлангують чуть-чуть, я так сказав би. Добре. О, мої пішли вперед, окей. Давайте трошки займайте оборону вже. Киньте гранат їм пару там чи що ви. Жесть, мене вже в очах ряботить. Ой-ой-ой.
Блін, щоб це його в голову не дати. Де можна цих полупати? Набоїв дай. Є, добре. 162 набої, в принципі. Не поняв, то що таке? Огнеметчик? Почекай, почекай, почекай. Давай на снайперочку. Його треба якось підловити, цього чорта. Тікі, тікі, тікі. А, вони йдуть щитами, вони щити сунуть. Стоп, в мене є гранати. Да, у мене є гранатки. Фіг я знаю. По ідеї має розвалить. Я так думаю. Да. Щити їхні падають. Оп. Блін, як його балоном взорвати би його, було б дуже добре. Але щось не виходить, не виходить в мене. Диви, я не можу. А, все, вони падають. Перезарядка. Так, ще пару щитів залишилось. Головне цього огнеметчика близько не підпускати. Так. Вони прикривають його тупо. Ну, блін, тактика, звісно. Як для кінця світу, ти шо, ти шо? Потужна. Добре, крайній цей щит. Стоп, не бачу. Іди сюди, мій хороший. Ого. Що це я не пробив його? Так, добре. Огнеметчик, хорош. Та ви що, красавці. Фу, блін.
Ну ось, здається, впоралися.
Так, перезарядили, все, бамбейшн, бамбейшн, пацки, красавчики.
Молодці. Хлопці, гадав, до цього не дійде, але дійшло. Комплекс заміновано.
Ага.
Наказ я віддав ще в полісі. Д6 нам не втримати, це вже зрозуміло.
Блін, а я думав, ми відбили його.
Лишається підірвати.
А де всі ці люди? Вони типа що, евакуювались чи?
Ясно, командире. Двом смертям не бувати, а однієї не минути.
Точно що. Стоп, а наші ці люди де? Щось я не в'їхав.
А це ще що?
Де?
Дідько!
Щось їде, поїзд якийсь чи що?
Невже знову?
Та ти що, сумасшедший, диви, поїзд тупо виїхав якийсь. А, це ж той броньований поїзд, що був на лінії, ми бачили його. Ой-ой-ой, оце жесть. Яка там мощність того поїзда, що він розвалив усі ці завали і проперся на такій швидкості. Жесть. Та, все, трындець.
Досить, Кирилов. Тут же лише мертві спартанці.
Ай-яй-яй-яй-яй, короче. Блін, нашому цьому відірвало ноги, бачу.
Ніби ксерксом себе відчував.
Херня діло.
Яка безглузда витрата людського матеріалу.
На, Корбут оце от ходить.
І заради чого?
Блін.
Дурна упертість.
Да, це, <laughs> я так розумію, погана кінцівка. Блін, ну. Але ми, в принципі, вбивали багато людей, ну, але де-не-де ми й допомагали комусь.
Та годі, революція все спише. О, кого я бачу?
Ну окей, вже буде як буде.
Цілий полковник Мельник. Вибачте, майже цілий.
А воно ж все заміноване, ну да.
А тут хто у нас?
Так.
А, пруткий юнак.
Да, це як ці кабеля ще не пообривало.
Аго, рятівнику метро.
І ми можемо активувати, да?
І куди ж це ми повземо?
Чикс. Ой-ой-ой. Все, 3, 2.
Зупиніть його!
Ё-моё. І походу все, да.
Не бійся, нічого не бійся, мій любий.
Да, все ми взорвали. Жесть. Ну, це погана кінцівка, як я розумію. Коротше, не дістався Д6 нікому. І ми оборону не втримали, і в итогі вони не захопили. Кращий варіант, ніж якби вони його захопили. І там навіть далі чудили б там всяку фігню.
Так твій татко здолав ворогів і врятував метро.
Мій тато був хоробрим.
Він був найхоробрішим, тому що не боявся невідомого.
Мамо, куди поділися чорні?
Вони пішли, але обіцяли повернутися.
Да, вони мали прийти до нас, по ідеї. Якби була б хороша кінцівка, то вони б пішли, допомогли б мені. І не треба було б взривати Д6. І ми б його, по ідеї, якось могли б відвоювати. Нехай треба буде на Ютубі подивитися самому. Цікаво, яка мала б, ну, яка хороша кінцівка цієї частини. Да, в загальному завершили наше проходження. Чорний нам помахав пока. Всім дякую за перегляд, шановне товариство. Допомагайте просувати україномовний контент. Діліться враженнями від цієї частини, хто грав, хто колись грав, теж згадуйте, пишіть коментарі. Також підписуйтесь на канал, щоб не губити нові проходження. Всім дякую за перегляд. До зустрічі у нових серіях.